Село Павлівка, що у Калинівському районі, нині без перебільшення можна назвати подільським Амстердамом. Цей транспортний засіб тут нині чи не найпопулярніший. На велосипеді нині їздять як на город, так і на побачення, і на роботу. Кількість роверів на душу населення тут нині точно не менше, ніж у голландців.
Матвій із товаришем вже не перший рік до садочка приїздять на велосипеді. Таких дітей у його групі чимало. У Павлівці це традиція. Дітей на двоколісні садять одразу, як починають бігати.
Першого велосипедика мені подарили в три роки.
На двоколісні малечу садять так рано, аби підготувати до дорослого життя.
Наше село, як ви знаєте, дуже довге і дуже широке. І ми змалечку привчаємо дітей до їзди на велосипеді, тому що це зручно. Ми вчимо їм правил дорожнього руху для того, щоб вони в школі могли без проблем пересуватися.
А ось пані Валентина не місцева. Сюди переїхала в п'ятдесят років. На велосипеді її вчив їздити чоловік.
Пустив, а вона глянула, що мене немає. Гвалт! Хоч мене не держиш. <laughs> Крику було такого.
Нині пані Валентина вже вправна велосипедистка. На двоколісному щодня долає не один кілометр.
В Калиновку і в ліс по гриби. Ми їздимо по окружной, ми не їдемо так, це, а їдемо, у нас є стежка о, коло, через поле, і ми так їздимо.
Велосипед у Павлівці – один з найпопулярніших подарунків. В залежності від можливостей і вмінь, кожен викручується як може.
Бувають, складають, там старих велосипедів складають.
Так, в мене є ось зараз геть велосипед, який тато скрутив з двох велосипедів.
То в тебе раритетний?
Да.
У мене теж до.
Сьогодні практично на кожному подвір'ї в Павлівці по чотири-п'ять велосипедів. Їх використовують і школярі, і вчителі, і сільський голова, і місцевий фельдшер. Нині в Павлівці мешкає близько чотирьох тисяч людей. Село має сорок дев'ять вулиць, майже півсотні кілометрів доріг. Найдовша центральна – більше шести кілометрів. Вона та та, що до школи, найкраще адаптовані для пересування велосипедистів.
У дві тисячі дев'ятому році було прокладено кілометр двісті метрів асфальтного покриття, дорога до школи для зручності добирання велосипедного транспорту.
У планах громади відремонтувати всі тротуари і облаштувати велодоріжки. Ольга Орел, Володимир Черніков з Павлівки для Т Н В.